Вітаю! Ми з України, ми на каналі Odesa і Transport, з вами Олександр Вельможко, з вами Чорна Киця. Сьогодні дев'яте листопада і головна подія сьогоднішнього дня – це відступ росіян з Херсону. Також слід відзначити чергову спробу росіян випустити ракети по Одеській області, відступ у бази Чорноморського флоту Росії, а також фактичну підготовку Росії до безумовної капітуляції. Так завершується двісті п'ятдесят дев'ятий день Великої Вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Спочатку я трохи зупинюсь на подіях в Одеській області. Минулої ночі росіяни випустили по Одеській області всього одну ракету з винищувача Су тридцять. Це ракета Х тридцять один. І цю ракету збили ще над морем. До Одеської області вона не долетіла. З моря росіянам також просто нічим загрожувати ані Одесі, ані іншим містам України. Вже другу добу поспіль їх Чорноморський флот не виход-, не виводить у море жодного ракетного корабля. Це ознака повної поразки Чорноморського флоту Росії, який перетворився на агонізуюче збіговисько кораблів та людей. Як говорив свого часу реформатор британського флоту адмірал Фішер, тисячу кораблів та мільйон моряків – це ще не флот, і він тоді мав на увазі саме Росію. Хочу звернути увагу буквально на декілька речей, які свідчать про те, що росіяни вже давно збиралися втекти з Херсону насправді, а не просто намагалися ввести українське командування та суспільство в оману, як нам деякий час здавалося. Отже, вже протягом кількох днів росіяни повністю припинили примусову евакуацію місцевих мешканців і закрили для проїзду людей всі наявні переправи через Дніпро, тому що вони застосовували ці переправи лише для перекидання своїх сил з правого берега Дніпра на лівий. Також вже кілька днів йдуть розмови про підготовку росіян до оборони безпосередньо у місті Херсон, для чого їм і була потрібна евакуація місцевих мешканців. Приблизно з сьомого листопада росіяни почали отримувати на горіхи під містом Снігурівка від захисників України, які пішли там вперед у наступ. Вчора там навіть російські так звані воєнкори вже позначили Снігурівку не як контрольовану росіянами зону, а як спірну територію. А сьогодні вночі там було розбито одну чи кілька російських колон та вже піднято прапор України над містом. Паралельно йде ще один наступ Зе Ес У вздовж Дніпра від Дудчан до Каховки. Сьогодні вранці росіяни також досить часто на рівні своїх пропагандистів та засобів масової дезінформації почали говорити про необхідність для них якогось дуже важкого рішення щодо Херсону. Після цього вони стали руйнувати всі мости на правому березі Дніпра, в тому числі дуже важливий міст через Інгулець у Даргівці. Просто так мости не руйнують. Це вам не зняти демонстративно прапори з адміністративних будівель у Херсоні. Тобто росіяни дійсно чогось дуже боялися і дуже бояться. На фоні всього цього ще раз прилетіло по переправам через Дніпро.
Також сьогодні один з гауляйтерів окупаційної російської влади Стремоусов раптово ліквідований, просто на дорозі. Був Стремоусов і нема вже Стремоусова. І як логічне завершення всього цього, командуючий російськими військами генерал Суровікін, отот самий на прізвисько генерал Армагеддєц, доповів міністру так званої оборони Шойгу про те, що дуже ж складно росіянам забезпечувати всім необхідним підрозділи на правому березі Дніпра. Шойгу послухав це, подивився на Суровікіна, зітхнув та й погодив оте саме надважке рішення – відходити на лінію оборони по лівому берегу Дніпра. Тобто росіяни будуть взагалі відступати з Херсону та правобережної частини Херсонської області. Командування Зе Ес У з цього приводу поки що офіційно не реагувало. Однак оперативне командування «Південь» вже зауважило, що дії Зе Ес У зараз потребують режиму інформаційної тиші. Тим часом самі окупанти, за словами оперативного командування «Південь», зараз намагаються заповнити інформаційний простір своїми повідомленнями про відступ, щоб підготувати виправдання на випадок свого стрімкого провалу і дезорієнтувати все місцеве населення і українську армію також. Не виключаються і провокації, і створення якогось хибного враження про справжні наміри росіян. І дійсно, оця доповідь Суровікіна Шойгу виглядає дуже театрально. Ну який командувач в прямому ефірі на весь світ буде приймати рішення відступати? Причому відступати з єдиного міста, яке російська армія змогла захопити за всі більш як дев'ять місяців бойових дій. Тут може бути інша дуже цікава і дуже страшна річ. Росіяни дійсно відійдуть, але спробують втримати при цьому сам Херсон, а не навколишні території Херсонської області на правому березі Дніпра. До самого Херсону вони стягнули значні сили та досить довго займалися укріпленням міста. Також вони можуть там залишити своїх військових, перевдягнених у цивільний одяг, щоб зображати потім подальші події не на користь Зе Ес У. Також вони можуть спробувати влаштувати у щойно звільненому Херсоні чи Каховці справжню випалену землю чи вогневий мішок, зробивши таким чином пастку для українських сил. Так само, як тисяча дев'ятсот сорок першого року радянські війська, коли відступили з Києва, то підірвали весь Хрещатик. Тому вступ Зе Ес У до залишеного росіянами Херсону стане дуже обережним та досить повільним. Так чи інакше, весь цей відступ є результатом тих непрямих наступальних дій, тієї стратегії непрямих дій, які ми бачили ще з середини липня, з моменту самого першого удару по Антоновському мосту. Тому зараз і у росіян Взагалі, і у Херсоні, і серед окупантів, і серед колаборантів відбувається просто повна гойда, як у того Сорокіна. Паніка та всепропальство – це ще м'яко сказано про ті настрої, які зараз панують на Росії. Зараз остаточно рухнула і вся законодавча система Росії, адже вони з одного боку трохи більше місяця тому взялися на законодавчому рівні анексувати окуповані території лише для того, щоб потім звідти дуже швидко втекти. Зе Ес У роблять свою справу. Тому будь-які інші російські офіційні документи про якісь територіальні надбання на користь Росії, вони такі самі. Їм, їх вартість менше вартості вже використаного туалетного паперу. Так само і нічого не варта і вся правоохоронна і силова система Росії. А чому? А тому що згідно російського законодавства, наприклад, зеки повинні сидіти за ґратами, а у них же зеки воюють. Тому вся система законодавства Росії, яка базується на силі, базується на примусовому характері, вона зараз просто нічого не варта. Тому не дивно, що ватажок російського правлячого режиму на фоні останніх подій, отой бункерний дід Пу просто побоявся їхати на саміт Великої Двадцятки, а відправить замість себе говорящу коняку Лаврова. А вже відповідно сам говоряща коняка Лавров відправив іншу говорящу голову Захарову офіційно повідомити про готовність Росії до переговорів про мир без попередніх умов з боку Росії та в залежності від наявної ситуації. Знаєте, як це ще називається набагато простіше? Це просто безумовна капітуляція. Готовність Росії, до якої вже каже офіційно їх Міністерство закордонних справ. І на цьому все. Інше навіть не хочеться обговорювати і не хочеться на цьому зосереджуватися, тому що Росія просто готова повністю і безумовно капітулювати. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!